Існує 4 основних види розписаних яєць. Це крашанка. Це найпростіший спосіб виготовлення фарбованих яєць. Раніше для їх приготування господині збирали лушпиння від цибулі та варили в ньому яйця. Інколи для декору до яйця прив'язували листочки петрушки чи дрібні листочки смородини, які залишали на готовому яйці білі відбитки листочки. Крапанка. На яйце наносять писачкам воскові краплі та занурюють у світлу фарбу. Потім знов ставлять цятки і занурюють фарбу темнішого кольору. Коли на крапанці вже будуть цятки всіх бажаних кольорів, загальне тло вкривають темною фарбою. А це дряпанка. Якщо у вас немає під рукою писочка, то можна поекспериментувати подрапанками. Берете крашанку темного кольору та занурюєте її в темну фарбу. Як яйце висохне, наносите олівцем орнамент та продряпуєте його голкою. Це писанка, найскладніша у виготовленні кольорових яєць, адже потребує майстерності, терпіння і часу. Спочатку олівцем промальовуються основні орнаменти, потім по цим лініям наносять писачкам віск. Після цього яйце занурюють у фарбу. Писанки розфарбовували різними кольорами. Червоний колір символізує добро, радість життя. Жовтий – це символ небесного світила, сонця, тепла та врожаю. Жовтий був кольором багатства. Зелений – це колір весни, воскресіння природи, надії та життя. Символізує пробудження природи від довгого зимового сну. Чорний колір – це колір ночі, всього невідомого та таємного. Зазвичай використовується як тло, підкреслює силу інших кольорів. Білий колір – це колір чистоти, символ безгрішного життя. Помаранчевий, коричневий, бурий кольори символізують землю та її приховану життєдайну силу.
Блакитний колір – це небо, повітря, вода, чистота і здоров'я. В усіх куточках України розписують писанки, і кожна писанка неповторна.